Це кабінет голови Вінницької облдержадміністрації. Ще два місяці тому за цим столом та у цьому кріслі сидів та працював Микола Джига. Віднині все це належатиме колишньому першому заступнику голови Вінницької облдержадміністрації Івану Мовчану. Адже саме він, згідно указу президента, очолюватиме Вінниччину. Протягом кількох місяців вінничани жили здогадками, хто ж займе місце Миколи Джиги та очолить Вінниччину. І навіть коли ім'я посадовця стало відоме, очікувати на появу нового керівника довелося на чотири години довше, ніж було заплановано. Причина затримки, пояснювали в облдержадміністрації, погодні умови. Через них віце-прем'єр-міністр України Юрій Бойко ніяк не міг дістатися нашого міста. двісті сорок напружених хвилин, і ось вони. В оточенні керівників Вінниччини столичний гість переступив поріг адміністрації. Такого ця зала давно не бачила. Жодного вільного місця, майже хвилина перших оплесків новому голові. Присутні чи то насиділися за чотири години, чи то справжня гордість за Івана Мовчана, ще п'ять разів стоячи аплодували новачку.
Від е, керівництва уряду. Ще раз хочу подякувати Миколу Васильовичу і привітати Івана Михайловича з початком нового етапу його життя, нового етапу відповідальності. І я впевнений, що з вашою допомогою він впорається, і ми будемо його також відмічати, як відмічаємо сьогодні Миколу Васильовича. Поздравляю!
І мені сьогодні, перш за все, хотілося звернутися до Юрія Анатолійовича і, користуючись нагодою, також привітати Юрія Анатолійовича з високою посадою і передати слова вдячності президенту за ту довіру, яку мені він висловив. Також хотілося б сьогодні звернутися до Миколи Васильовича і подякувати йому за те, що цих два з половиною роки ми працювали плідно, системно і чітко над результатами нашої роботи, працювали над тим, щоб Вінниччина мала лице, щоб Вінниччина мала честь.
Привітати із новопризначенням, окрім віце-прем'єр-міністра Юрія Бойка, прийшли мер міста Володимир Гройсман, голова обласної ради Сергій Татусяк та, звичайно, екс-керівник регіону Микола Джига, який чи не найбільше переймався питанням свого наступника. Як ми вже раніше повідомляли, екс-очільник дотримався свого слова та домігся, аби відповідальним за область залишився вінничанин.
Це моє протеже, і я якраз я і хотів, щоб Іван Михайлович Мовчан став губернатором Вінницької області, тому що він досвідчений аграрій. Область – це сімдесят п'ять відсотків агропромислового промислового комплексу. Він Трудолюбивий і чесний. Йому найбільше прийдеться звертати увагу це на роботу із людьми. Більше бувати в населених пунктах, колективах, працювати з людьми. І, безумовно, треба довести до завершення покращення медичного обслуговування, покращення освіти, умов роботи вчителів і лікарів, умов навчання дітей.
Головувати Іван Мовчан пообіцяв розумно, ефективно та на покращення ситуації в регіоні. До речі, Вінниччина вже зарекомендувала себе як перспективна. Так лише за темпами соціально-економічного розвитку в загальнодержавному рейтингу вона зуміла піднятися з двадцять другого місця на десяте. Проте це не єдина гордість регіону.
Не випадково по динаміці промислового розвитку Вінниця, незважаючи на те, що вона не мала такого потужного промислового потенціалу, вийшла на третє місце по країні. Це дуже великий і дуже гарний показник. Вінницька область може стати прикладом такого локомотива, який потягне за собою весь А П К нашої країни вперед.
Обирати кандидатів на посади губернаторів повноваження має лише президент. І хоча рішення приймається доволі одноосібно, Вінниччина цьогоріч стала винятком. Адже за нашими опитуваннями вінничани зробили для себе попередній вибір, який в результаті зійшовся із рішенням глави держави. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».